Будемо з'ясовувати, чому відбулось таке шокове підвищення цін на пасажирське перевезення, що впливає на ситуацію ціноутворення на пасажирському транспорті, і також чи бачить це підвищення влада, чи вона не стоїть осторонь і чи є в неї якийсь механізм впливу та регулювання даного питання, оскільки до нас звертаються люди, і вони не розуміють, чому так в один момент стало подорожчання, оскільки нам Влада, в принципі, обіцяла, що підняття мінімальної зарплати, що незначне коливання курсу валют, що вона ніяк не вплине на наше життя. Сьогодні ми з'ясуємо, чи це насправді так. Ми знаємо, що було засідання ради перевізників. Ки рішення ну, вони прийняли щось. Ми ж не хочемо, щоб щось значить, прийняли рішення по 60 копійок за кілометр. Всі по копійок? 60. По 60 копійок. Так. Значить, на протязі двох років тарифи ніхто не міняв, так. а ціни на все зросли. Ну а да, скажіть, будь ласка, а, а то, що зросла мінімальна, воно вплинуло Звісно, вплинуло. Це один із, із, із цих. Саме більше у перевізників складається мінімалка, це зарплата, плюс паливо. Паливо це на гратешні продукти, без якого ми не можемо. Запчасті всі, у нас майже російських і українських нема машин, всі за кордоном. Все пов'язане до долара. Рахують зараз майже 30 гривень. Просто... Катастрофа, хлопці, катастрофа. Якраз хочемо, щоб знаєте, для людей це шок. Люди не розуміють, чому. Шоку Шоб, ніякого немає. Скажи сказали, мені, що... будь ласка, як тебе звати? Михайло, Михайло. Міша, скажи мені, будь ласка. Я Вячеслав Михайлович, скажи М. мені, будь ласка, нас, хтось, громадян України, в тому числі вас, вас. Якщо подорожало паливо за місяць майже на 4 гривні в опті, Вас хтось питався? Ніхто. Хтось взяв інтерв'ю, як чому це так? Ніхто. І все, що пішло догори, абсолютно ніхто. Цей транспорт, так як бельмо в готівках. Ні, просто дивіться, ми розуміємо, що держава не може втручатися вашу господарську діяльність. Чого не може? Чого не може? Наприклад, міські перевезення, виставлені, розрахунки зроблені. Це моніторинг, розумієте, на сайті місяць, потім громадські слухання, так, так, це так. не всі. Ну, міські перевезення. Так, міські це не всі. всі. А це... там, де відпущені ціни, де відпущені так, так, ціни, держава так, відпустила ціни, бо вона розуміє це. то в нас є розрахунок, ми не, не справляв, так. Слухайте, І розрахунок вийшов: 79 копійок. І ми знали, що Якщо ми 79 зробимо, то люди вчора нас проклануть. Тому ми зробили на 20 копійок менше, 60. Я вам наведу один приклад. дивіться, наведу один приклад. У нас є маршрут Київ, Яремчик -Київ. Київ. Йому треба зараз підняття цін на паливо, йому треба у майже 12 тисяч гривень 12 тисяч гривень на Київ туди і назад зробити. порахуйте 700 кілометрів один 700, майже півтора тисячі кілометрів, бо він ще до Яремча їде і назад. Порахуйте, будь ласка, скільки треба пасажирів прямих перевезти, щоб йому стало тільки на одно паливо. Я не кажу, зарплата, податки там це все на одно паливо. 40 пасажирів. А скільки продають 3-4 прямих, 8-10 нульових, о, багатодітні, і ми це возимо. Ну довго ми так не повозимо. Ми зробили розрахунок, розмію. ми в місяць перевезли на 60 тисяч нульових. Що ми говоримо, що на приміських держава, то тут навіть в чинному законодавці не передбачено, а ми їх возимо. Постановою Кабінету міністрів від 25 березня 2015 року номер 240 було відпущено ціни на перевезення пасажирів у приміському, міжміському, міжрайонному сполученні, тобто, що перевізники самі собі встановлюють ціну. І розпорядження облдержадміністрації від 23 червня. 15 року номер 407 відмінено граничні тарифи, які облдержадміністрація встановила якраз для цих маршрутів. Перевізники між собою домовилися, зібралися в обласній проспілці їхній і встановили їхній тариф, розрахункував і все. Вони порахували всі свої затрати, які вони несуть, так щоб вони не були в збитках. В них вийшов тариф. 78, 82 копій. Вони розуміють, що люди не зможуть платити таку зараз суму грошей за проїзд, вони опустилися до 60 копій за 1 кілометр. Ми зробили приблизні розрахунки цього. У нас при міській міжміській зоні працює по зонах маршрути, тобто від 5 до 10, від 10 до 15, від 15 до 20 і так далі. Іде розрахунок, це береться середнє, тобто від 5 до 10 береться 7,5, множиться на 60 копійок, потім ми маємо ціну, яку би мав платити пасажир, який проїжджає від 5 до 10 км. І так далі йде розрахунок в такій проповіді. При цьому всьому ми далі, голова адміністрації Любов Олексійович Глушков і голова районної ради Роман Васильович. Дячук звернулися до перевізників з проханням залишити ту категорію пасажирів, які будуть безоплатно користуватися приміським транспортом. Це в нас залишаються інваліди першої і другої групи, інваліди першої і другої групи Позору, інваліди, діти-інваліди, діти-сироти, всі package, учасники бойових дій, в тому числі учасники АТО, учасники. Ліквідації Чорнобильської катастрофи першої і другої категорії. Оці всі люди їдуть безоплатно, показуючи своє посвідчення, відшкодовувати на даний час ми їм. Питання вивчається, щоб хоч за ці пільгу категорії ми відшкодовували переліз.